Вітанечка! З вами Anita Pi, я сексолог, секс-терапевт і психолог. І сьогодні п'ятниця тринадцяте, а отже я вирішила, що це прекрасний день, щоб поговорити про точку G і все, що з нею пов'язане. Отже, будемо розкривати її містичність і таємничість, чи справді це точка, чи справді вона призводить до яскравіших оргазмів, і чи справді у всіх жінок. Отже, поїхали. І, звичайно, спершу ми визначимося з термінами, чому це саме точка G, а не точка M або B. Але тут вам зразу розкрию секретик, що насправді не однією єдиною точкою G. Бо у жінки в піхви є декілька таких, правильніше казати, зон. Є ще зона A, і зона U, і зона K. Зараз чоловіки подумають, о господи, нащо має бути так складно? Ну, бо жінка, вона така істота, та непроста, непроста. Але сьогодні ми зупинимось лише на одній, да, потрошку, не, не будемо зразу а, пірнати в жіночу вагіну. Добре, зупинимось на зоні, да, як правильніше казати, G, тому що це не якась фізична точка, яка знаходиться от саме отут, а ділянка на передній стінці піхви жінки. І названа вона, до речі, чому G? Тому що на честь німецького гінеколога Грефенберга, так, який досліджував, досліджував а, жіночі ерогенні зони. От. Але а, з приводу цієї точки чи зони досі ведуться дискусії, бо не все так однозначно тут. І якщо вже е, говорити про те, які функції вона виконує і чому її стимуляція є приємною, то, звичайно, нам знадобиться трошки знань з анатомії. І виною тут всьому наш клітор. Ну як виною? Навпаки, ми йому маємо дякувати. Бо насправді стимуляція цієї зони – це стимуляція, тобто через піхву можлива стимуляція клітора зсередини. Не зовнішня його стимуляція, а внутрішня, скажімо так. Тобто, таким чином жінка може досягнути оргазму вагінально, саме стимулюючи цю зону G, а коли стимулюється клітор зсередини, деяким жінкам це приємно. У деяких жінок спостерігаються виникнення більш таких яскравих, приємних відчуттів, що може призвести до оргазму. Знову ж таки, важливий момент у деяких, а не у всіх, бо всі ми з вами різні, всі ми індивідуальні. Це треба враховувати, і кожен з нас досліджує свою сексуальність і а, має знати, а як вам приємно, як вам неприємно, і що саме для вас є дієвим. Де ця зона знаходиться, де її шукати і як її стимулювати? Знаходиться вона десь на п'ятдесят-сімдесят міліметрів Від входу в піхви саме на передній її стінці. А, і, тобто за лобковою кісткою, за уретрою. Щоб її знайти, ви маєте себе подосліджувати. Ви маєте подосліджувати, можна це зробити спочатку пальцями, постимулювати передню стінку вагіни, бо у, у когось, так, в залежності від вашої анатомії, у когось, можливо, ви цю зону знайдете ближче до входу піхви, у когось далі, але спробуйте помітити, прослідкувати за своїми відчуттями. Тобто в цій зоні вони будуть якось відрізнятися, або вони будуть. Бо піхва, в неї, в ній немає нервових закінчень, бо якби вони були, жінка б не змогла б народити дитину. Ну, це було просто нестерпно боляче. Те, що ми відчуваємо вагінальний оргазм, це саме завдяки тому, що наш клітор, він прилягає до нашої вагіни, ніби так обіймає її, і саме от в певній ділянці він прилягає до неї трошки плотніше. От, тому подосліджуйте. Також я рекомендую е, придбати, якщо ви вирішили, так, задалися метою досягнути е, вагінального оргазму, або просто постимулювати зону G, або досягнути сквірту, бо е, існує такий зв'язок, ну це навіть більше через порно, да? Ми бачимо, що саме через стимуляцію зони G у жінки трапляється сквірт. Ні, про це ми теж поговоримо. А, не завжди. А, так от, ви можете придбати собі фалоподібний е, вібратор або якусь секс-іграшку саме для стимуляції зони G. То ви, тобто ви можете навіть написати а, вібратор для зони G і подивитися, або в секс-шоп зайти і запитати. От, вам там запропонують. Бо е, ця зона, вона знаходиться так, її стимулювати треба під певним кутом. І, наприклад, від е, просто, ну, якщо взяти статевий акт е, в місіонерській позиції, то майже неможливо стимулювати цю зону саме в такій позиції через те, що пеніс не буде правильно натискати на цю зону. Тому або ви тут експериментуєте з позами, так, якщо ви хочете е, досягнути, наприклад, вагінального оргазму з партнером, або це секс-іграшки. Якщо це пальці, то це мають бути отакі рухи. Отакі. І так ви стимулюєте цю зону. Але знову ж таки слідкуйте і за манікюрами своїми, або за манікюром партнера, бо це важливо, щоб вам ніхто нічого не дряпав. І за самою стимуляцією. Тобто я рекомендую спочатку самостійно це пробувати, як вам, а потім ви вже можете залучати і партнера, і, і, і партнерів.
А, отже, далі, про що ще я вам розкажу, що це таке я вам розказала. А, тепер, ну, те, що не у всіх жінок вона, так скажемо, активна, то це є таке. Але тут варто не забувати про те, що ми можемо розвивати свої ерогенні зони. І якщо, наприклад, ви хочете розвити цю зону G, ви хочете відчути її чутливість, то треба над цим попрацювати. І треба звертати на неї увагу. Не просто стимулювати клітор зовні, як ви звикли, для того, щоб отримати оргазм, а більше таки концентруватися на внутрішній стимуляції. І дуже здорово це починати саме в період біля овуляції, в овуляції, коли і збудити, збудитися легше, і оргазму досягти теж простіше і більше, більше шансів, що ви зможете саме розвити іншу ерогенну зону. Але знову ж таки, практика, практика і нікуди без неї. Але це практика приємна, тому пробуйте. І тепер ще один такий момент про сквірт. Ох, як я люблю цю тему, бо одні жінки хочуть його досягти, інші жінки хочуть від нього позбутися. Так, так, і таке буває. Але що це таке, залишається таємницею, бо можна знайти купу статей, де пишуть, що ой, сквірт – це сеча, а сквірт – це не сеча. А чому він є, чого його немає? Треба розуміти таку важливу річ, що сквірт а, виникає через роботу залоз. У жінки є парауретральні залози, або вони ще називаються залози Скіна, які знаходяться в преддверії входу в піхву. Ці залози взагалі виконують роль захисту уретрального каналу під час статевого акту від сечопускання і від потрапляння туди взагалі різних бяк, бо вони під час стимуляції наповнюються кров'ю і перетискають сечовий канал. І от ці залози, вони оточені такими структурами еректильними клітора. Тому, власне, у деяких жінок під час сильної стимуляції ці залози можуть працювати так, що під час оргазму або навіть без оргазму, просто через сильну стимуляцію вони можуть викидати рідину. І от ця рідина буває двох видів. А коли ця рідина прозора і її, ну, інколи буває багато, інколи там до, навіть до стакана рідини може витекти, то це в народі називається сквірт. І, власне, в структурі, в складі цієї рідини, і м, там є різні елементи, але присутня сечовина. Тому і існували оці такі думки, що, що це сеча. Але чомусь сеча без запаху, без кольору. І що це взагалі таке? Насправді це секрет оцих залоз. Або така рідина може бути більш така ну, власне, схожа на сперму, консистенції сперми, і її вже буде менше. І це називатиметься жіночою еякуляцією. Тобто сквірт не дорівнює жіноча еякуляція. Утім, і те, і те можливо через роботу оцих залоз у певних жінок під час стимуляції. І саме а, стимуляція зони G, стимуляція клітора з внутрішньої його частини, да, бо ця стимуляція, вона зазвичай відбувається, да, сильніше, її треба стимулювати сильніше, ніж зовнішню, да, частину клітора. І саме через це відбувається стимуляція оцих залоз. І тому у деяких жінок може виникати сквірт. Тому, якщо ви хочете його досягнути, спробуйте е, стимулювати зону G. Ось така вам інформація на сьогодні. І наостанок, зараз набирає популярності така процедура, як ампліфікація е, точки G. Це така хірургічна <laughs> міні-операція, коли е, в цю ділянку, де у жінки знайдена, да, ця зона G, точка G, туди наповнюють, вколюють гіалуронову кислоту, щоб трошки її збільшити і таким чином посилити ще більше приємні відчуття. О, це все робиться під місцевою анестезією, а, тому, <laughs> якщо цікаво, повивчайте цю тему. Але я вам спершу раджу досліджувати свою сексуальність, досліджувати і розвивати свої ерогенні зони а, з партнером самостійно, бо секс – це, це важлива частина нашого життя. І якщо ви задоволені сексуально, то і інші частини вашого життя, інші зони, да, точки, зони вашого життя теж в балансі і теж покращуються. Тому не нехтуйте собою, будьте задоволені. Всім па-па!